Моя тема – творчі контакти Вільяма Батлера Єйтса і Рабіндраната Таґора, поклик духовного єднання. Хочу почати дещо з ранішого часу, з середньовіччя. Колись мені трапився дуже милий уривок із ірландської географічної поеми, а треба сказати, що ірландці в середньовіччі вони залюбки викладали навіть наукові відомості в поетичній формі. І от уривок присвячений Індії. До речі, збереглося ім'я автора цієї поеми Айбертах Маккоїсе. Це кінець десятого століття. Отже, дві строфи з цієї поеми. Славу мають на весь світ діамант її і магніт, перли до найдальших меж, золото й карбункул теж, одноріг, що там гуля, легіт ніжний звідтіля, сильні й злі слони її двічі в році врожаї. Ось така дещо наївна картинка, як ірландці собі уявляли Індію. Ну і говорячи про Вільяма Батлера Єйтса, знаємо, що це культовий ірландський письменник кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І, власне, Єйтсові випало стати органічним мостом між Заходом і Сходом, і особливо між ірландцями і індійцями. В його творчості присутні мотиви індуїстські, він автор драматичної поеми Анашуя і Віджая, інших творів на, з індуїстськими образами. І дослідники кажуть, що вперше Єйтс зацікавився Індією завдяки діяльності Дублінського герметичного товариства, от, президентом якого він став на першому ж його засіданні, а також Дублінського теософського товариства. Ну, Єйтс, як багато хто з інтелектуалів того часу, він захоплювався окультизмом, різними окультними течіями. І от в одній зі своїх статей Єйтс описує таке типове засідання герметичного товариства, мовляв, зібралися молоді ентузіасти на орендованій квартирі в Дубліні і заходилися читати одне одному доповіді, як оце ми з вами зараз про, про Веди, про Упанішади і про інші спіритуальні речі, твори і спіритуалістів сучасних.
Так, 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 так.
І, до речі, забігаючи вперед, Єйтс був співавтором перекладу частини Упанішад англійською мовою. І цей переклад вийшов уже в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році на схилі його віку, а його співавтором був Пурохіт Свамі, індієць. І загалом Єйтс завдячує своїми індійськими симпатіями і своїм дедалі глибшим інтересом до Індії трьом індійцям. Це вже згаданий Пурохіт Свамі, також Мохіні Чаттерджі, Брамін, і третім був Рабіндранат Таґор, відомий на весь світ, уславлений індійський поет, композитор, культурний діяч, філософ, просвітитель. І, власне, як же зустрілися Єйтс і Таґор? Ця зустріч відбулася, і це вже чудо.
Так, вона була.
Це вже чудо, а сталося це сьомого липня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, коли Таґор приїхав до Лондона. І це був не перший його візит, а третій, бо ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках він навчався в Лондоні. І от зустрівся він, зустрівся він в Лондоні з різними літературними, культурними діячами, і все ж найпліднішою була зустріч із Вільямом Батлером Єйтсом. А сталося це так, що спершу Таґор показав свої вірші англійському художнику Вільяму Ротенштейну, а той, вражений їхньою глибиною, філософською, риторичною простотою, передав їх Єйтсові. І от Єйтс також був вражений і вибухнув потоком похвал просто на адресу цих віршів. Він сказав дослівно так: якщо хтось скаже, що може покращити цей твір, то ця людина нічого не розуміє в літературі. Тобто для Єйтса це була сута досконалість. І Єйтс сам назвав також свою лондонську зустріч із Таґором однією з найбільших подій свого творчого життя. І, власне, хоча Єйтс і Таґор належали до різних культур, різне виховання одержали, освіту і так далі, однак багато чого їх єднало. Обидва вони, зрештою, народились у Британській імперії, хоча по, по різні краї, так би мовити, цього величезного світу, об'єднаного під британською короною. І саме в той час народились, коли в оцих їхніх батьківщинах тривали процеси деколонізації. І Таґор зі свого боку, і Вільям Батлер Єйтс, вони стали лідерами культурного відродження своїх країн. А культурне відродження і в Індії, і в Ірландії, воно, зрештою, призвело до відродження політичного. І першою здобула незалежність Ірландія, як ми знаємо, в результаті війни за незалежність, а трохи пізніше Індія. І також, зрештою, і Єйтса, і Таґора важко назвати радикальними націоналістами, бо вони також, також з рівним, З рівною мірою можна їх назвати космополітами, бо вони не обмежувалися таким от вузьким націоналістом, і через те от націоналісти їх навіть піддавали критиці. Єйтс писав, що я не націоналіст, хіба що в Ірландії із тимчасових причин. А Тагор зі свого боку казав, що націоналізм – це велика загроза. І він критикував обмеженість свараджу, тобто індійського самоуправління. Також і Єйтс, і Тагор прагнули синтезувати різні культури. Якщо Тагор синтезував культуру індуїстську, мусульманську і британську, то Єйтс він поєднував у своїй творчості культуру Ірландії, Англії, також європейську культуру і, звичайно, культуру Сходу. Єйтс відповідав своїм націоналістичним критикам, що жодна нація від початку історії не черпала все своє життя самої себе. Ну і Тагор, зрештою, закликав до того, що він називав, називав глибоким зв'язком між Індією та Заходом. Ну і обидва, і Єйтс, і Тагор, захоплювалися теософією та іншими формами окультизму, звичайно. І обидва вони ідеалізували сільський характер своїх націй. Єйтс обожнював сільську глибинку ірландську і сам оселився от в знаменитій вежі в селі Балілі на заході Ірландії. Зрештою, і Тагор і Єйтс, вони були в опозиції до прагматизму, до матеріалізму. І, ну, звичайно, що для Єйтса ці прагматичні переконання втілювали англійці. Також і Тагор, і Єйтс, вони виступали проти, так би мовити, промислової революції, яка дедалі менше залишала місця духовності у світі. І, зрештою, і в своїх політичних переконаннях і Тагор, і Єйтс були досить таки опозиційними супроти мейнстріму політичного. Я вже згадувала, що їх складно назвати чистими націоналістами. А також от такі окремі питання, скажімо, Тагор критикував заклики Махатми Ганді не співпрацювати з британськими інституціями, зокрема освітніми. А Єйтс, коли вже його обрали сенатором парламенту, сенату ірландського, коли вже Ірландія стала незалежною, ми знаємо, що Ірландія суперкатолицька країна, однак Єйтс відстоював право на розлучення. І, зрештою, багато постколоніальних письменників, і Єйтс, і Тагор, вони були свого роду посередниками, вони займали позицію проміжну між інституціями між, <clears throat> скажімо, позицією імперії і між національними елітами. І Єйтс, знаємо, був із походження представником англо-ірландської еліти, зрештою, яка свого часу брала участь у колонізації Ірландії. І так само Тагор, він належав до британської, до індійської еліти, пов'язаної з британськими колонізаторами. І можемо згадати, що хоча Тагор, як ми знаємо, пропагував індійську культуру по всьому світі, однак був здійснений навіть замах на нього тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в готелі у Сан-Франциско, як, мовляв, на агента британського уряду. Ну і, звичайно, вершиною от цих творчих контактів Єйтса і Таґора стала блискуча передмова Єйтса до збірки творів поетичних Таґора під назвою «Гітанджалі» – поетичне підношення. Ця передмова була написана невдовзі після знайомства двох письменників у вересні тисяча дев'ятсот дванадцятого року. І передмова ця надзвичайно емоційна, надзвичайно емоційна, і Єйтс пише, що, мовляв, я цей рукопис, я носив його з собою всюди, я всюди читав його там в потягах, на дахах омнібусів, і часом навіть стежив, щоб ніхто не, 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 не зазирнув туди, не, не став свідком мого захоплення. І передмова ця дуже поетична. Єйтс каже, що от цей світ, який розкрився йому в поезії Таґора, власне, про цей світ він мріяв все своє життя. Це той світ, де мистецтво, воно дорівнює релігії. І от ця, це уявлення, воно, воно дуже сильно єднає Єйтса і Таґора, а також, сказати, такий ідеалістичний універсалізм, бо Єйтс, як містик, він вірив, що межі людської свідомості і пам'яті, вони рухомі, тобто вони можуть розмиватися, і е, всі ми можемо єднатися у спільній свідомості і спільній пам'яті. Е, і він, Єйтс, вважав, що от, е, і в Бенгалії, на батьківщині Таґора, ця, ця риса, вона збереглася, і таким чином най, найтонші, найглибші думки, які висловлює Тагор у своїй прекрасній поезії, вони через кілька поколінь можуть дійти до найостаннішого бродяги на дорозі. От. І скрушно говорив Єйтс, що от у нас в нашому західному світі це вже навряд чи можливо в сучасний, сучасні дні, оскільки ми надто роз'єднані, ми роз'єднані на множинність розумів, і Єйтс, власне, і все життя прагнув повернути оце прадавнє відчуття єдності, духовного єднання між людьми. І, власне, оцей панегіричний тон Єйтса, мені трапився цікавий вірш, який належить поетесі Маріані Мур, яка таку коротеньку присвяту склала до Єйтса, до Вільяма Батлера Єйтса про Таґора. Ця присвята була опублікована в журналі The Egoist від першого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. І Маріана Мур пише: «І настрій слова зберегли, в якому сказав він, що варто і коли, безсовісні дні пішли, самоцвіти гранити, що в сяйво несли, та затьмарити легко б могли блиск самоцвітів твої похвали». І справді, і похвали Єйтса, і його діяльність із промоції творчості Таґора в Ірландії, в британському світі, і навіть постановка п'єси Таґора «Пошта» у театрі «Аббатство», в Національному ірландському театрі, який заснував Єйтс зі своїми однодумцями. Усе це сприяло світовій славі Таґора і, можна сказати, що сприяло вирішально. Отже, ось такі далекі і близькі постаті, і е, саме завдячуємо Вільяму Батлеру Єйтсу тим, що ім'я Таґора стало відоме у світі, а не тільки ім'я, а його ідеї, його образи, його прекрасна поезія. Дякую.
Дякую вам, дуже цікаво.